Привіт всім. Сьогодні субота, вирішили шашлички такі пожарити. То Ромині будуть, то мої. Так як вона м'яса не їсть. Отакі печорички з помідорчиками. А в мене отаке м'яско. Сьогодні теж діти пікнік зробили, бо сьогодні в нашої Олівії один рочок внучки. І вони там в Іспанії святкують. Та й ми собі вирішили теж посидіти. Як квіти гарно зацвіли. Рози. Тут був виноград в мене. Один прольот я дав Ромі, щоб вона тут такі троянди розвела. І вони вже так три метри доверху. Такі великі.
Вони можуть бути п'ять-сім метрів, але нема такої опори.
п'ять-сім метрів можуть бути. Дивіться, яка то, скільки їх є.
До дванадцяти метрів в довжину.
Тисячі. А ти що дивишся на мене? Хочеш теж шашлика? Ага, дулі тобі, ти нечемний. Сьогодні погода. Казали, буде дощ. Але того дощу нема. О, пала печориця. Одна пала знову. Трохи замаленькі. Вже порички червоніють. Вже можна їсти.
Того ялинку того.
І ті.
Ялинка така, називається американська. В неї голки на зиму впадають. І вони такі м'ягенькі. Такі м'ягесенькі. Вже сік пускають, Рома, твої.
Добре, забирати зараз будемо. Скільки там? Печурочка п'ять хвилин вона прожарюється.
<coughs> О, щось я трошки прогавив. М'ясо то є е, курячі
Крильця.
крильця, але то не крильця, а саме таке м'яско.
Казали, що дуже.
Без крилів. <laughs> Крильця без крилів.
Без тих, е, а що там? Там сухі такі кінцівки, кісточки. Казали, що дуже смачно.
О, о, Бімка, щось зла собака в нас. Так. Добренько. Підписуйтесь на канал. О, яка гарна троянда. Та во вже обсипалася. Підписуйтесь на канал. Всім пока. Смачного всім.